Всем привет, привет, з вами Kolosik 35, і це відео про мою деревню. Тому що мені придеться удалити Майнкрафт, а потім його заново скачати. Так що цього мира навряд чи буде. Тут отакі цей повсюди тропінки. Господи, лаганий якийсь телефон. Ось що бджолиний улій. Тут у нас, ну, типа мого дому. Дивіться, зараз покажу. Це прикриття мого дому, як так сказати. Це прикриття дому. А настоящий дом не тут. Настоящий дом ось дом. Знову ж тут колись Таня грала, там мій дом. Давайте тепер до неї. Ой. Тут така спальня прикольна. Кухонька. Ну, кухонька я трошки з розмірами перестарався, але це не важно. Йдемо сюди в комнату. А, тут склад. Угу. Я так понял, стала з Іваном. Вот, бачите. Туалетчик. Вот така ванна. Фу, ой. Аккуратно. Сюди потім ми підемо, потім. А тепер мій дом, він мені мега сильно понравився. Ні, ну це вообще топ. Ну от, почнемо з цієї комнати. Ну, це прихожа. О. Оце прихожа. Не знаю, що ще про неї сказати. Ну, коротше, тут склад, капець тут грязно. Капець тут там мусора ще. Да, мені реально надо мусорки тут зробити було. Жаль. Да, піде, піде. Ну, в оцю комнату ми підемо під кінець, вона просто топ. Ну, ось така. Тоже гостіна, можна сказати. О. Можна сказати, гостіна. Тут тако прикольно, кстати, мені нравится ця картина, тако прикольно тут, прям в тему. Тут, та, як і самі зразу догадались, кухня, тут вкусный тортик. Господи, такий звук мене десь здав, що такий. Бля.
Отакий. Не получается зробити. Не получается. Як не крути, не получается. Ось умивальник мій. Туалет. Ну, так само. Такий самий, ну, в ньому купаюсь, так що смислу немає ще раз сюди йти. Ну, все норм. О, господи. І моє саме любиме. Спальня. Ну ви подивіться, яка ідеальна спальня. Ну просто шикарно. Шикардос. Не, ну нічого не скажеш, реально. Ну реально шикарно. Якщо зараз ніч, конечно, не даже, вот дивіться. Не, ну спальня реал топ. Ладно, погнали сюди. Вже вийдемо. Заходимо. Ну, ось о, грядка. Тут там мало щось бути, но мені не захотілося строїти. Я просто дюрку ще не заробив. Вилазимо. Господи. Кстати, ви бачили, у мене такі вещи повсюду стоять. Ну, тут доми, там. Не понял. Надо кузницу восстанавливать. Будешь. Не будешь. Точно. Жаль. Грядочка. Ви скажете, як піти на ті верхні етажі? Согласен? А ви так і сказали. Тут вже жителі мені картошку і пшеницю місцями міняють. Ну ж, блін. Ну, ось, короче, лестница. Тут вже як хочеш, можна сюди залізти. Я не люблю, ненавижу лестницы. А, телефон тупий. Ось о, сладкі ягоди ростуть. Ось о, як ви думаєте, що це за здання? Ну, короче, ви точно не знаєте, ну зараз скажу. Опа. Да що ти мене так бісиш? Все? Да. Це магазин. Тут хліб продається, морква, картошка, торф, сладкі ягоди, яблука, яйця. Це ж торф, да? Чи якось не так? Бляха. Ладно. Ну тут напитки всякі. Вот. Ну що? Що ти мене апельсин взяв? Блін, мені не надо.
Та вода, а тут всяке м'ясо. Ну, я ж там всяке м'ясо різне. Тут тортик, пироги і печеньки. А тут тоже классно, кстати, там тоже. Не понял. А что это за блок? Не понял. Что за блок? А, понял, что за блок. Все добре, добре, добре.
Дивлюся, получше лучше. Бо гроші зараз полетять в мусорку.
Ту-ту-ту-ту, да, дивіться дальше, ребят. Ось такі двохэтажні доми. Ну, я думаю, інтер'єр смысла нема показувати, тут ми так ще довго будемо. Ще 100 років. Ну, так. Ще, кстати, прикольний один домик, який я строю. Кстати, тому бар П'яна Сакура. Ну, нам тут смислу нема заходити. А п'яний Саски десь валяється. Ладно, заходимо.
Ми Бетмени. Мяу-мяу-мяу-мяу. Мяу-мяу-мяу-мяу.
Не лізь до кота.
Чого? Ти подиви, яка він душечка.
Отут така прикольна у меня робоча зона. Не, вообще топ, дивіться. Вот ще мені нравятся оці блоки, сочетання їхні. І такого дим в листі, вообще топ. Ну, переходимо на.
А в ігрі, в вашій ігрі є жирні коти?
Є.
Рижі жирні коти.
Да.
Віталій.
Ось що така просто зона отдыха. Тут даже щось пише, давайте прочитаю. Жить чи не жить? Вот в чому вопрос.
Родитель став зомбаком.
Родитель став зомбаком.
Ти що, придурок?
Ну сам став зомбаком.
Та мені до сраки. Кстати, дивіться, яка прикольна бронька на мені я зробив. Защита. А, ще Петрі зачарована мания. Ой. Я думаю, що це таке? Що це таке?
Лікарня.
А, добре. Давайте зайдемо в лікарню. В лікарні були неудачні случаї? Були. У мене. Джин-джин-джин, заходимо. А де стажер мій? А, ось ось стоїть. Давайте до нього зайдемо. Здрасте, щось там заработали якісь ізумрудики. Молодець. Хоч я вже роботи і тебе без вихідних десь примерно місяць.
Ти на кота. Ти його зачариш.
Тут там в нас. Ну, больних щось немає. Непонятно. Чого больних нема? Тут взагалі двері нема. Походу, больні збіжали. Що ж стажер нічого не робить? Це зільки хіла тут лежать. Да. Oh my God! Ну тут, короче, тоже, господи. Тут то же самое, наверное.
І вести пройшла.
Так, ось, наверное, тоже всякие зельки хила. Да, тут всякие зельки хила. Тут все такое важное. Очень и очень важное. Тунь, тунь, туру, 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 тунь. Я тупо житель. <laughs> Так, ну, я забув. Це тупо, ну, як завжди, ждати, щоб там хтось виздумав, чи що. Бляха-муха. Та йди ти. Да куда ж тебе? Шу, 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 спасіть мене. Спасіть мене від мого тупого телефону. Короче, тут мало понятно, що вже всякі защитні, тут поліцейський участок, тут цей. Всякі живот. Ти що, дебіли голіми? Ай, господи, до сраки. О, медведь, кстати, є. Коні. З мене з бронькою. І лабораторія. Ой, господи. Таке ж будто це не телефон, а база ада. Бо він так тупий, как будто я не можу з ним. Тут всякі легенькі опити зверху, як бачите, проводяться. Давайте підемо на низ. На низ. Ти що, дебіл? Ну. Так, тут ще не такі інтересні зараз. Ти що? Тут всякі зільки. Ну, зільки, що це за зільки? Зараз скажу. Зілька повільного падіння. Дурня. Та все варити удобно на ньому, бо не виходить. Не вмію я їх варити, всякі ці зільки ваші. Тут всякий цей пісок, тут сундук, тут це. Ну, коротше, ясно, що тут лежить. Кстати, це я не можу розібратися, як це працює. Вообще непонятно. А тепер ось що, саме інтересне. Тяжелый серцевинний. Що це таке? Я не можу поняти, що це за дебілістика. Ну як? Вообще не понимаю, що це. Тут експерименти над жителем. Він був зомбі, я його вилічив, тепер він мені продає все по акції. Зараз торгувати. Ви бачите? Ти вообще хто? Лучник? Мені надо оружейника. Ти мені не треба. Я ж ти спеціально точильник поставив. Що ти мені не надо? А тут я ждав, поки він цей зробиться. Ну, от така деревня, я думаю, прикольно. Ну, в лабораторії зараз з вами попрощаюся. Так що всім пока-пока. З вами був я завжди Kolosik Smert.